Миру Божого всім, дорогоцінні. Ми бачимо, що зараз відбувається в світі. Світ сходить з розуму. Війна в Україні – це був лише початок, початок кінця. Ми бачимо, що ми стоїмо на порозі ядерної війни і ядерного апокаліпсису. Коли це станеться, невідомо. Ми стоїмо на порозі цього, і це може статися будь-коли, сьогодні, завтра. Ми не знаємо. І про це нас попереджає Біблія. Про це попереджав Ісус Христос своїх учеників. І хочу зачитати вам посилання від Луки, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші. «И будут знамения в солнце, и луне, и звездах, а на земле уныние народов и недоумение». Те, що зараз відбувається, ми просто знаходимося в непорозумінні того, як цей світ і люди могли зійти з розуму, і униніє, і смуток зараз панує на землі і в світі через війни і через втрати. І це нам передбачує Біблія, посилання від Луки. И недоумение, и море восшумит и возмутится. Те, що ми бачимо зараз. Навіть моря, річки, ну не річки, але моря і океани, вони просто посходили зі свого місця. Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствий, грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. Що зараз робить народ? Ми просто в очікуванні тих бід, які грядуть, тому що це не уникнути, і ми бачимо, що відбувається. І Ісус Христос, Біблія, Євангелія передбачили це вже дуже і дуже давно. І віруючі люди, люди віри, давно про це проповідували і застерігали, що так буде. І як спастися нам? Як же ми можемо врятуватися? Тільки Бог і Дух Святий, Євангелія, віра, вона може нас врятувати від будь-чого. Тому що Ісус, Він дав обіцянку своїм дітям, що що б не сталося, які б біди, катастрофи, апокаліпсис, кінець світу не прийшов би на землю своїх дітей, Він завжди збереже. Тому поки ще не пізно, люди, оговтайтесь, подивіться, що відбувається. Всі пророцтва біблійні, вони просто збуваються, і Біблія підходить до свого завершення, до свого ось завершення. Все збулося вже в Біблії, і це тільки новий заповіт, ще старий. Все збулося, і нам зараз, щоб спасти себе, свої душі, своїх рідних, близьких, нам необхідна віра, нам необхідно покаяння, очистити свої серця від зла і від гріху, прийти до Господа з покаянням і прийняти віру в своє серце, прийняти світло Боже, тому що діти Божі, вони завжди і у всі часи будуть спасенні. І Бог дасть своїм дітям панування на новій землі. Новій. Амінь.